Привітики, Арнольде! Шпигуєш за людьми? Ти знаєш, не так файно бути нишпоркою, особливо таким нахабним. Я ж попереджав, як витріщаєшся на сонце, готуйся до опіків баньок, дурнику. Наші очі — дорога, по якій подорожують світлочутливі клітини. Вони люблять сонце, але на відстані. Коли ти дивишся на сонце, ти кидаєш їх прямо у полум'я. Також ультрафіолет шкодить білкам у кришталику, поступово погіршуючи видимість. Стережись, Арні! О, ні, ти впав у рідкий бетон і не можеш виборсатися. Тож доведеться витріщатися прямо на сонце. Чим довше дивишся на сонце, тим глибше ультрафіолет проникає у очі. Спочатку він обпікає зовнішній шар, рогівку. Потім пошкоджує білки у кришталику очей. А далі досягає світлочутливих клітин сітківки. Тож ти вже не рюмсаєш, Арні, так? У твоїх очах не лишилося сліз. А це що? Невже хмара? Але ж сьогодні день футболу, і влада штучно розганяє хмарини. Проте це ще не найгірше. Йой, не варто було вставляти ці сірники у очі. Що, не думав, що знову мріятимеш про сонце? Ой, Арні, ти осліп. Сонячна сліпота може бути центральною або периферійною. У деяких випадках може виникнути нічна сліпота, коли людина не бачить нічого в поганому освітленні. Перевіримо твій зір. Знайди кнопку вподобайку і тицьни. Так ми переконаємось, що з очима у тебе все добре. Прокинься, Арні! Я ж казав, що шпигувати за Бертою погана ідея. А ось і наслідки. Знаєш, Арнольде, я вирішив зайти до моргу і попрощатися. О Боже, ти прокинувся? Ні, ти воскрес! Здається, що еліксир, який ти випив, подіяв, і ти став безсмертним. Мої вітання, Арнольде! Тепер ти станеш найдовгоживучішим організмом на землі. Твоє тіло має повну регенерацію, а термін клітинне старіння для тебе звучить як жарт. Ну що, як скористайся безсмертям? Я зрозумів, будеш переходити дорогу на червоне світло, мацати незнайомих дівчат. А також переможеш у конкурсі двійників Кенні Маккорміка. Які дурниці, у тебе нескінчена кількість років, а ти витрачаєш її на це? Арнольде, ти ж можеш вивчити усі науки, опанувати всі бойові мистецтва і навіть відправитися вивчати, колонізувати нові галактики. Арнольде, може, досить витрачати час марно? Гаразд, можливо, через 200 років ти подивишся всі серіали Нетфлікса.
Я бачу, тобі трохи набридло. До того ж твій дім почав старіти, а ти залишайся молодим. Один із мінусів безсмертя – тобі доведеться пережити усіх твоїх близьких. До того ж світ довкола стрімко змінюється. А от ти відстанеш у розвитку і будеш відчувати себе зайвим у суспільстві. Все, що було тобі дорогим, поступово зникатиме. І з часом будь-що перестане тебе радувати і дивувати, адже ти уже все бачив. У тебе настане глибока депресія. Звиняй, друже, але це марно. Припини, Арнольде, ти ж знаєш, що ти безсмертний. Арнольде, пішли подивимось серіал. Арнольде, йой, добре, залишу тебе наодинці з собою. Мозок працює краще, коли отримує багато поживних речовин. Цього можна досягти за рахунок швидкої циркуляції крові. Укол адреналіну пришвидшить серцебиття до 220 ударів за хвилину, а 40-ве горнятко кави забезпечить усі 350. Давай перевіримо, чи достатньо ми наситили твій мозок. Та й таке. А що як ми змусимо твоє серце скорочуватися зі швидкістю 300 тисяч разів за секунду? Кров буде бігти по венам в 20 разів скоріше, ніж швидкість звуку. Звичайно ж, усі вени і судини репнуть, а серце й двох скорочень не зробить. Тому запровадимо покращення. Серце замінимо на мотор, а кров зробимо більш в'язкою. Ось це інша справа. В такому режимі ти супермен. Усі процеси в організмі пришвидшуються в тисячі разів. Це буде найпродуктивніший час у твоєму житті. З таким мозком ти можеш утворити компанію успішнішу, ніж Google. Чи допрацювати теорію гравітації Ейнштейна і просунути людство на 100 років вперед. Але через пришвидшений обмін речовин увесь цей час ти просидиш у нужнику. Але не переймайся, недовго. Твоє тіло витримає максимум години-дві таких навантажень. А потім бам! Йой, Арнольде, ти ж забув пройти тест. Арнольде! Ну, добре, бувай, Арнольд. Це величезна прозора труба сягає самого дна Маріанської западини. Тобі потрібно буде спуститися на 10 тисяч метрів донизу. Звучить як чимала глибина. Але в масштабах всієї планети Маріанський жолоб – це навіть не вибоїна на дорозі. На швидкісній герметичній підоймі шлях вниз триватиме лише 11 хвилин.
Отже, тупак, тепер волочи кінцівки сам. Через те, що труба заповнена повітрям, тиск в самому низу буде перевищувати звичайний лише в 2 рази. Одначе у випадку заповнення труби водою він збільшиться у 1072 рази. Тільки поглянь, що холод, тиск та відсутність кисню зробили з тутешніми мешканцями. Наприклад, щоб вижити ксенофіофорам, довелося розвинути імунітет до урану, ртуті, свинцю та інших речовин, які прищучили будь-яку іншу істоту на землі. Дивлячись на такі одноклітинні організми, з'являється уявлення про те, як може виглядати життя на місяці, Юпітері чи у Європі. Арнольде, знаєш, хто насправді тебе чекає на дні? Самотність. Тут немає жодної живої душі, окрім креветки, що заблукала. У це складно повірити, однак на місяці побувало більше людей, ніж на дні Маріанського жолобу. Арнольде, поглянь, тут дійсно хтось є. Цікаво, чим він тобі заплатить? Мушлями? Шлях назад займе мінімум 24 години. Або ти можеш відкрити засувку. Будеш моїм піддослідним у новому експерименті. Ти вип'єш усю зібрану каву за раз. Твого запасу вистачить, щоб приготувати 10 літрів еспресо або 200 горняток. Тож змирися, пупсику. Люди у всьому світі випивають 500 мільярдів чашок у рік і нічого. На жаль, кінська доза кофеїну відразу скопитить тебе двічі. Але я люблю тебе, пампушечко, тому дарую ще два життя. Печивко в еспресо 0 калорій. Ти повинен бути вдячним, що кофеїн притупляє відчуття голоду. Арні, ти чув про австралійських студентів, які після п'ятої чашки еспресо думали, що чують музику у білому шумі? Цей експеримент підтвердив психоактивні властивості кофеїну. Арні, ти мене чуєш? Арні! Дійсно, неможливо випити 10 літрів еспресо. Жахливе тремтіння руки параноя не дадуть сьорбнути після 50-ї чашки. Але обіцянка не цяцянка, тому ковтай кофеїнову пігулку. Передозування кофеїну провокує зупинку серця. У твоїй ситуації двічі. Вітанечка, тобі вдалося вижити з трьома життями. Думаю, це за тобою, Арні. Але я попереджав, не хочеш проблем, працюєш на мене і тільки на мене.
Що це тобі пропонують роль? Не поспішай підписувати контракт. Хто знає, що тебе чекає. Бо головою ти заробиш тоді, коли будеш здавати її як чимале порожнє приміщення. Що думаєш про це, Арнольде? Простір у твоїй голові настільки великий, що там поміститься навіть старий мотоцикл моєї бабці. Арнольде, для цієї ролі тобі потрібно набрати втричі більшу вагу, ніж зараз. Щоб максимально вжитися в роль, актори за короткий проміжок часу набирають чи скидають вагу. Крістіан Бейл з 2008 по 2013 рік худнув 9 разів і набирав до 30 кілограмів. Щоб швидко набрати, візьми більшу тарілку, тоді візуально великі порції будуть сприйматися меншими. Додай перекуси сухофруктами, горішками та сендвічами з арахісовою пастою. І не забувай про десерт. Арнольде, схоже, набирати вагу – це твій прихований талант. Що ж, скоро ти зіграєш головну роль. О, так ось чому їм потрібен був актор з гігантською вагою. Журбинка, Арнольде, але всі твої зусилля були марними. І твої винагороди не вистачить, аби оплатити проїзд додому. Що, вирішив піти на своїх двох? Арнольде, все добре. Через надмірну вагу кістки страждають від скаженого навантаження. Потрібен твій індекс маси тіла зі зростом 152 см і вагою 93 кілограми, він більше ніж 40. А це ожиріння третього ступеня. Тобі негайно потрібна допомога. Телефонуй за цим номером. Мої друзі відвезуть тебе у спеціальне місце. Тут за кілька хвилин з тебе викачають зайву вагу. У, виглядаєш приголомшливо. Ой-ой. Звисаюча шкіра ще довго буде нагадувати про твій очманілий вчинок. На чорному ринку деякі косметичні компанії готові віддати 15 тисяч доларів за кілограм твого жирку. Тому повертайся до хати, вмикай ящик і займайся своєю улюбленою справою. За рік ти з'їси більше 1500 пакетів чипсів. Розпочнімо. О, цей чудовий хруск чипсів на зубах. Ти знав, що без цього звуку чипси здаються на 15% менш смачними. Наш мозок підсвідомо визначає хрускіт як індикатор свіжості. Тож, коли їси щось зіпсуте, слухай гучний звук хрускоту.
Виявляється, їсти лише чипси не так круто. У них багато трансжирів, які подвоюють шанс розвитку депресії і знижують активність мозку на 25%. Ну ж бо, дядьку, спробуй ці незвичайні чипси зі смаком полуниці та огірка, пепсі та навіть м'яса білки. До речі, фактично в пакеті чипсів немає повітря. Там концентрований азот. Його закачують у пакет, аби чипси не ламались, і щоб кисень не взаємодіяв з олією у чипсах. Так вони лишаються свіжими та хрусткими до 3 місяців. Вже відчуваєш слабкість. Дозволь розповісти, що буде далі. Через дефіцит вітаміну В12 тебе очікує облисіння, втрата зору та ймовірна смерть від цирозу печінки. І це ще не все, ще 75 слайдів. Ти думаєш, що їси картопляні чипси, чи не так? А я тебе розчарую. Цей відомий бренд виробляє зовсім не чипси. Вони містять лише близько 40% картоплі, тому така їжа – це максимум випічка. То що, Арні, ти зав'язав із чипсами? Моя повага. Можеш потішити себе гральними автоматами. Йой, твій приз – річний запас газованки. Дуже оригінально, Арні. Арнольде, знову на тебе все навалилося. Здається, усе кепсько, і тобі потрібна термінова госпіталізація. До найближчої лікарні ти не дотягнеш, серце може спинитися. Тому потрібне термінове переливання крові для підтримки тиску у кровоносній системі. У В'єтнамі під час бойових дій пораненим ставили кокосові крапельниці. Кокосова вода найбільш подібна до плазми людської крові. Тож, що ми маємо? Колу? Ну, гаразд, до роботи. Однак спочатку потрібно випустити усі гази. Якщо гази з напою потрапить у кровоносні судини, це буквально розірве тебе зсередини. Збовтаємо і заливаємо. У складі коли є цукор та глюкоза, джерело швидкої енергії, що дозволяє збадьоритися. Здається, спрацювало. Кола в твоєму організмі прижилася. У твоєму кишківнику нині так само чисто, як після обробки колою іржі. Проте ти станеш найбажанішим гостем на будь-якому дитячому святі. З такою кількістю кофеїну, що у складі коли, можна спати раз на 3 дні та встигнути набагато більше, ніж звичайна людина. Адже навіть професійні спортсмени вживають колу для швидкої порції енергії. А поповнити її завжди можна у будь-якому найближчому супермаркеті.
Ану стій, камікадзе ти недороблений! Лише одна цукерка Ментос перетворить тебе у балістичну зброю земля-повітря! Не переймайся, це все одно не зіпсує твій день. Кола сприяє навіть подоланню маленького депреснячка. Втім, якщо чесно, Арнольде, кола у крові — це смертельно небезпечно. Найбільше страждають очі, нирки, нерви та серце. Так, здається, кола не варіант. Наступного разу затестимо пепсі.